Доброго дня, вітаю на каналі Графиня. Вопрос знатокам. <laughs> Так, сьогодні у нас ЖК Taryan Towers. Це найдорожчий, самий привабливий, скажімо так, комплекс на сьогодні в Києві. Після Тетріс Холу. <laughs> Свого часу можна було тут заінвестуватися там за 1,5-2 тисячі доларів. Сьогодні 3-5 тисяч доларів коштує квадратний метр. Вже позаходили на ремонти, вже дехто живе і продає квартири з ремонтами. У нас тут квартира на 21-му поверсі, але саму квартиру оглядати ми не будемо. Я зараз покажу територію навколо, покажу сам будинок, лобі. Ну і будемо бачити. А квартиру заспойлю трошки. Я зараз покажу отак от знаружі. Якщо ми дивимось, то це все відкриті тераси. І змінювати зовнішній вигляд фасаду не можна. Ви не можете їх не засклити, нічого. В цьому і є вся прелість. <laughs> Ну, звертаю увагу, там, можливо, далі на терасах будуть стояти якісь уже там туї, якісь крісла, якісь столики, може будуть звідти вилітати якісь там зонтики, але це все відкриті тераси, і ви не маєте можливості їх засклити, або якісь там апгрейд, або якісь маркізи туди понавішувати. Ну, я собі вже трошки уявила, <laughs> а що, якщо там будуть торчати маркізи, як ці наращені вії <laughs> у дівчат? Ну, не дай Бог. Ну, ще трішечки, вже буде готова третя вежа, і можна вже робити буде такі гарні модні селфі на фоні такого класного ЖК. Ну, як на мене, дуже стильно виглядає. Стильно, модно і сучасно. Спочатку щодо розташування. ЖК розташований в центральній частині міста Києва, Печерськ, трошки вище там бульвару Фонтанів, французького кварталу. Ну, як на мене, це ідеальний Печерськ, це ідеальний Київ колись був. Тому що тут навчалася в школі, тут жили мої одногрупники, однокласники, ми ходили в гості, мені дуже подобались затишні там дворики, цих сталінок, там якихось хрущівок. Але зараз апгрейд пішов. Поруч з тихим Печерськом вже такі монументальні будівлі. Але мені здається, він органічно вписався і не псує обличчя Києва.
Змінює, скажімо так, але не псує. Ще йде будівництво повним ходом, тому що збудовано дві вежі, а третя тимчасово призупинена, уповільнено, тому що все ж таки в країні війна. Переможець світу у 2020-2021 році кращий житловий комплекс. Ну, а хто поспорить? Трошки Taryan Towers мені нагадує, якби відголосками бакінські оці флейми. Я не знаю, як він буде палати. Ну, палати. <laughs> Красиво світитися вогниками. Але зараз він дуже красиво віддзеркалюється, просто віддзеркалює гарне київське небо. Хмаринки, бачите? Ось. Двері відчинено. Так, це перший поверх, це вхід.
Так, ну це типу одне з. Може, там ще центральне.
Угу.
Поки що це.
Добрий день. Ага.
Готові?
Та ти що? Ну все. Паті Бас, добрий день. Так, ми приїхали на наш 21 поверх. Виходимо з ліфта. Ось. Ну, в принципі, так вже оформлено. Так, йдемо далі. А скільки квартир на поверсі?
Чесно, не підскажу. Треба дивитися, бо є якісь об'єднані. От воно просто з двох сторін. І з цього йде парадне, і з іншого так само.
Угу.
Раз, два, три, чотири, ну десь по вісім.
Угу. Угу.
Тут чотири і з того боку.
Ну, так.
Тут
Місця вистачає.
Але якось дуже так затишно, готельно, не надзвичайно. Ми зайшли в квартиру на 21-му поверсі. Я поки що якби як спойлер зроблю. Я в цьому відео розкажу про сам ЖК, а потім вже в наступному там чи через колись покажу квартиру. Тому що квартира зараз на тому етапі ремонту, коли от майже, ну, весь декор уже зроблений, навіть стоять меблі, але треба трошечки там десь доставити двері, там щось відрегулювати. Ну, якби це не той базовий, коли я вам можу показати було-стало, от, уже треба показати, як воно зробилось гарним. От, тому поки що ми гуляємо по терасі 21-го поверху Тар'яна, і я вам зараз покажу, який вид. Ну, це не вид, а це, ну, це просто немає слів. Навіть у мене. Це ти на своїй власній терасі можеш прогулюватись. Отам за батьківщиною, матір'ю, родина мать. Бачите, такі жовтенькі, красивенькі. Комфортаун. То все, здається, це Арія. Оце скло. Ну, знатоки, скажімо так, можуть роздивитися кожен ЖК. Інвестором ви могли стати 3 роки тому. Я думаю, там 2-3 роки тому на цю квартиру. А зараз вже можна купити квартири в Тар'яні, але це вже вторинка на OLX, ну, в цих будинках. В третій вежі, я не знаю, треба звертатися у відділ продажу, подивитися, що там у них є. Фішкою взагалі цього ЖК повинна була стати дах, який об'єднаний між собою місточками. Але оскільки затримується будівництво третьої вежі, і воно не завершене, тому будемо очікувати з нетерпінням офіційного відкриття наших цих флеймів. І тоді вже підемо гуляти на даху. А поки що гуляємо на терасі 21-го поверху. І я тут залипла, це неповторно.
Тоді він пролізе знизу. Я тут і так уже чуть не ламаю металл тут.
Ну ось, наприклад, я спойлер зроблю. Отак от у нас буде красиво тут ад. Ну, треба ще відрегулювати, щоб все було бездоганно. Ну і так все бездоганно. Тож наступного разу побачимо весь ремонт, а зараз я вам роблю такі от затравочки. Ще одну буде. Ось наші зеркальні двері повністю до стелі. І, власне, з двох сторін на зеркало. Що це? І отака шафа. Прозора, да? Скляна. Так, я вам покажу оце шматочок. Це мармур, а оце світильник, який коштує стільки, скільки у когось перший внесок на квартиру.
Як крутити.
Британська фабрика, да?
Так.
Ну, зараз ми загальним коридором прямуємо в сторону ліфта назад уже з квартири. Попробуємо вийти на дах, подивитись, що там, якщо він відкритий. Якщо закритий, то не подивимось. То підемо вниз дивитись територію.
Я візьму карту.
У мене є така теорія, що дуже часто сам ремонт в квартирі, ну це в мене, наприклад, співпадає з місцями загального користування. Повторюється з тою там плиточкою, той загальний вайб, який створюється, оце зеркало, стеля, там ще щось.
Плитка, да. Все, да.
Да. Я навіть колись себе піймала, що в мене була плитка в ванні такого кольору, як фасад будинку, <laughs> там ще щось.
А я просто... Цікаво, ну да.
Ні, ну знаєш, таке щось там зелененьке, там, да, там оранжевеньке.
Ну да, повторюється.
Да.
А от сюди я вже навіть зайти не можу.
В общем, ми догадалися, що це PH, це пентхауси.
Це тераса.
Да, тераса, але ще поки нас туди не везе. Ні на терасу, ніде.
Система працює, да. Ще не працює.
Угу. Ну, поки що ремонтуємо квартиру, а потім вже будемо ходити на дах і на терасу. А зараз можна насолоджуватися Ліфтом. Внизу є паркінг. Ми не знаємо поки що, скільки паркомісць. Сказали запитувати у відділі продажу. Але я думаю, що вистачить на всіх, тому що паркінг на 3 поверхи. Мінус перший, мінус другий, мінус третій. Ну, якби не будуть претендувати жителі Тар'яна на двори Хрущівок і Брежнєвок. Чи що це таке тут поруч? Просто. Це центральний вхід чи це не центральний вхід?
Якщо брати першу башню, то так, це центральний і єдиний вхід.
А, це перша... Єдиний вхід і центральний в першу башню.
В кожній башні свій вхід.
Угу.
Я так розумію, що коли відкриють цей
Де вхід, там і вихід. Дякую, що гуляли зі мною по Тар'яну. Поки що так, скажімо, <laughs> на швидкоруч. От, зараз ще подивимось навкруги, ну, невеличку територію, куди нам вдасться зайти. Але вже хтось тут поселився, хто встиг, той закінчив ремонти, вже можна привітати з новосіллям. <laughs> От, а ми закінчимо скоро. Оце буде торговий центр, да?
Так.
Торговий центр Тар'ян? Чи що?
Ну, кіндер.
Кіндергартен, дитячий садок.
Дитяче, да. Тут і садок, і будуть і магазини.
Угу.
Десь воно так об'єднане. І тобі тут теж буде вхід, і з нього можна буде пройти в
Ну, в три вежі це, да?
три вежі.
Ну, це, виходить, вся територія?
Ну, і туди ще між ними буде, але тут же основна фішка них, що вони будуть з'єднані між собою. І зверху, так, і зверху буде і басейн, і спортзал, і комплекс, ресторан.
Дах буде з'єднаний, да. Угу. Угу. А що кажуть про третю вежу, коли вона вже буде?
Поки що терміни ніхто чітко сказати не може.
Понятно. Ну, терміни по завершенню будівництва, на жаль, зараз ніхто не може сказати, не тільки на цьому об'єкті, а взагалі це як запитувати, коли закінчиться війна.
Це його, він просто взяв вже робіт. Вас не реагує.
Будівельники і добропорядні, добросовісні компанії, забудовників роблять все можливе, щоб задовольнити своїх інвесторів, бо мають відповідальність і розуміють, що треба працювати далі, що бізнес працює, треба залучати інвесторів, утримувати <laughs> людей.
Просто він
От. Ну а як буде, вже все буде добре і дуже скоро. От. Це я знаю точно. Щастя неізбіжно.
Ой, який дує вітер. Я хотіла вам показати, як шумить фонтан, а покажу, як шумить печерський вітер. Ну, на рендері нам обіцяють ось басейн. Це, напевно, що буде на першому поверсі. Вот. А там потім уже, коли добудують оце з'єднання, там також буде зона відпочинку і басейн. Позняки Жилбуд. Так, зараз я вам покажу відділ продажу. <laughs> Так, площа забудови, поверховість, загальна площа.
Може, хтось захоче.
Приємно, що коли я знімаю відео про якийсь ЖК, пишуть мені в Інстаграм, а у вас там є квартири?
Квартира.
У нас все є.
Це є.
<laughs> Так що звертайтесь, якщо вам цікаво. Я для того, щоб спонукати вашу цікавість до об'єктів нерухомості. Ну і там уже в приватній бесіді можемо вирішити, кому куди в інвестицію.